Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, долучається до нашого ефіру, як ми і обіцяли. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Ігорю, вчора ви повідомили про впровадження комплексу заходів для формування безпечного освітнього середовища. Що зміниться у навчальних закладах?
За дорученням президента України Кабінетом міністрів вживається комплекс заходів, який направлений в першу чергу на безпеку, забезпечення безпеки наших дітей, які знаходяться і навчаються в закладах освіти. І в найближчий час і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство освіти, і інші міністерства будуть залучені до великого концептуального проекту, який направлений саме на заходи безпеки, які обов'язкові і для батьків, і обов'язкові для дітей. Тобто кожні батьки всі розуміють і просять, і вимагають, щоб ми забезпечили максимальну безпеку знаходження дітей під час навчального процесу, після навчального процесу в районі дитячих садків, середніх навчальних закладів та вищих навчальних закладів. Найближчий час ми розпочинаємо саме з середніх навчальних закладів. Їх приблизно на сьогоднішній день працює і на стаціонарному режимі, і в змішаному режимі приблизно 10 тисяч на території нашої держави. Відповідно, в першу чергу ми будемо звертати увагу і вживати заходів по навчальним закладам, які знаходяться безпосередньо в областях і в регіонах, наближених до зони бойових дій, до кордону з Республікою Білорусь. Яка основна мета? Щоб в кожній школі був працівник поліції. Цей працівник поліції буде відповідно відібраний, відповідно навчений по новим навчальним програмам і екіпірований, і вже з вчителями, з керівництвом навчальних закладів буде вживати заходів щодо пропускного режиму, щодо публічного порядку на території навчального закладу і щодо реагування на ті заяви та повідомлення, які ми будемо отримати. І, звичайно, в першу чергу це буде стосуватися і тим термінового направлення дітей до укриттів відповідних. Державна служба з надзвичайних ситуацій протягом грудня місяця спільно з Міністерством освіти перевірить іще раз ці укриття на рахунок вмісткості цих укриттів. Звичайно, що ми вже підготували на 85% навчальних закладів відповідні паспорти безпеки, де ми дивимося не тільки, що відбувається в школі, як вона обладнана, сигналізація пожежна, сигналізація охоронна, а також дивимося на загородження цього навчального закладу, знаходження поруч пішохідних переходів, тобто все, що буде стосуватись безпеки, в тому числі магазинів та малих архітектурних форм, де можуть продаватися, наприклад, цигарки або алкогольні вироби. Тому ми підходимо комплексно до цієї проблеми, і вже в найближчий час таких поліцейських ми об'явимо про набори таких поліцейських в ці підрозділи, які будуть знаходитись безпосередньо в кожній школі. Ми тут говоримо, звичайно, і про рамочні і аркові детектори, ручні детектори, металошукачі, щоб будь-яка постороння особа не змогла пройти до навчального закладу, для того, щоб діти не змогли з собою принести заборонені предмети. Ну і, звичайно, щоб це комплексна наша робота, взаємодія разом з військовими адміністраціями максимально дала нам зрозуміти, що наші діти знаходяться в безпеці.
Пане Ігорю, днями ви провели зустріч із послами Великої Сімки. Розкажіть, будь ласка, деталі, як все пройшло, чи задоволені ви цією зустріччю, про що говорили, чи бачите ви готовність наших партнерів продовжувати підтримувати нас і надалі, і в чому саме буде виражена ця підтримка?
Ну, якщо коротко, ми говорили про внутрішню безпеку, як період воєнного стану, так і після воєнного стану. Ми говорили про ті проекти, які ми вже над якими ми сьогодні вже працюємо. Це і питання охорони публічного порядку, це питання розмінування, кіберзахисту, боротьби зі злочинністю, контроль за обігом зброї і так далі. Авіаційна безпека. І всі посли завірили нас в подальшій підтримці. Ця підтримка нам надходить кожного дня. В першу чергу це технічна підтримка. Наприклад, ми реалізуємо проекти щодо захисту кордону. Поки ми говоримо про кордон західний, а потім ми будемо говорити про величезний кордон в 3000 кілометрів з Російською Федерацією та Республікою Білорусь. Ми говорили про всі безпекові заходи, які ми впроваджуємо. Ми говорили про домашнє насильство, ми говорили про обмін інформацією, базами даних з нашими європейськими партнерами, з американськими, в тому числі і канадійськими. Ми говорили про те, що нам необхідно в першу чергу. І я думаю, що нам вдалося показати той ряд проблем, з якими ми на сьогоднішній день стикаємося, що стосується безпекового середовища в нашій державі. І у нас є повний контакт щодо тих потреб, які нам необхідні. Тобто кожна країна, як і представники Великої Сімки, в першу чергу розуміють ці потреби, головне, і вони розуміють, наскільки вони життєво необхідні для подальшої для подальшого життя нашої країни.
Запрацювала нова онлайн-послуга – це повторна доставка посвідчення водія за кордон для наших громадян, які перебувають за межами України і користуються послугами, пов'язаними з доставкою посвідчення водія. Які ще сервіси планує запустити МВС?
Ну, ми дійсно доставляємо водійські права, водійські посвідчення в країни Європейського Союзу, в першу чергу це Республіка Польща. Тут 80% всіх водійських посвідчень було доставлено саме в цю країну через сервіси Укрпошти. Найближчий час, я надію, що в нас запрацює цей сервіс і в Німеччині, і в Чехії, і в Італії. Але паралельно ми запускаємо з Мінцифри і зараз тестуємо онлайн продаж автомобілів, перереєстрація автомобілів. Ми готові вже, і це вже будемо практично використовувати доставка також поштою не тільки водійських посвідчень по території України, але й номерних знаків і документи на реєстрацію автомобільного транспорту. Тобто у громадян буде достатньо широкий вибір через Дію, в тому числі скористатися рядом сервісних послуг Міністерства внутрішніх справ. І я хочу сказати, що за останній рік разом з Мінцифрами ми провели величезну роботу, яка саме направлена на зручність для наших громадян щодо користування цими сервісами і цими послугами.
Також не можемо у вас запитати, зараз всі засоби масової інформації тиражують повідомлення від видання «Схеми». Вони розповсюджили таке дослідження, яке свідчить про те, що в Україні роками працювали тисячі камер спостереження з російським програмним забезпеченням. І в такий спосіб всі дані передавали на сервери в Москві, тобто в ФСБ напряму. Деякі з цих камер працюють і досі. І, зокрема, такі камери, вони працювали і на стратегічних об'єктах, зокрема, на Чорнобильській атомній електростанції. Скажіть, зокрема, в Міністерстві внутрішніх справ України, як на це дивляться, на таку загрозу?
Ну, по-перше, Міністерство внутрішніх справ України, наші технічні працівники чітко говорять, що наша інформація не могла попасти на будь-який сервер іншої країни, тому що якщо ми говоримо про камери, які знаходяться у нас на дорогах, то вони фотографують тільки автомобіль, більш ніяку інформацію вони не можуть передавати. Система комплексного захисту інформації у нас достатньо надійна. Інша справа, що та інформація, яка була висвітлена в журналістському розслідуванні, звичайно, вона потребує ретельного дослідження та вивчення. В тому числі цим буде займатися і Міністерство внутрішніх справ. Ми розуміємо, що дуже багато камер, які мали азіатське походження. Тобто гіпотетично вони дійсно могли, мабуть, передавати будь-яку інформацію. І це питання не тільки до спеціальних служб, це питання і до комунальних служб, які встановлювали ці камери, і якими в тому числі користується і Міністерство внутрішніх справ. Тому я думаю, що попереду у нас дуже велика робота для того, щоб перевірити цю інформацію ще раз технічно разом з відповідним технічним персоналом військових адміністрацій і ще раз подивитися на цю проблему і спільно спробувати дати єдину відповідь на цю проблему. Звичайно, що це недопустимо, коли будь-яка камера гіпотетично навіть може бути підключена і передавати інформацію, тим паче під час війни в будь-яку країну. Тому попереду велика, думаю, робота, і ми завжди уважно слідкуємо і за тими розслідуваннями, і за повідомленнями громадян. Тому в найближчий час ми дамо спільну відповідь щодо подальшого захисту, технічного захисту інформації, в тому числі з відеокамер.
Спасибі, що прокомунікували. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України.